Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Тож так говорить Господь про царя Асирійського. Він не війде в місто і стріли туди не пустить, не стане перед ним із щитом, ані насипле проти нього валу. Знаєте, вже якось символічно, що кожного вечора о 9 годині, коли ми починаємо нашу молитовну варту, чи зранку, черговий раз лунає сирена. Сирена, яка нас всіх попереджає про небезпеку, попереджає про те, що стріли нашого ворога можуть бути пущені в наш бік. Але цей стих, який ми щойно чули, є відповіддю Бога на оцю загрозу. Оце відповідь була дана через пророка Ісаї царю Єзекії. Бо Єзекія просив Ісая заступництва, просив молитви до Бога, щоб знати, що робити, чи здаватись, чи воювати, чи чекати спасителів якихось. Бо, як ми зранку розважали, що цар Асирійський вислав своїх посланців і звертався до народу, звертався до людей, що їхнє військо надзвичайно сильне, воно зруйнує місто, якщо ті не здадуться. І от ми чуємо відповідь, що Єзекіїла був мудрим правителем. Він не впав в паніку, він не почав, знаєте, боятися. Перше, що він зробив, він просив про молитву, про захист від Бога. І відповідь була ось така. Передай Єзекію, царю, нехай Єзекії передасть царю Асирійському таке повідомлення, що Бог є з народом, що цар Асирійський не зможе нічого зробити проти Єрусалиму.
І от тому має в нас тривати ця молитовна варта. Саме тому ми маємо безперервно молитись. Не тільки якісь там пам'ятні дати, які вже є протягом цього року, але щоденно стояти на молитві. Бо щоденна молитва, безперервна молитва, це той щит, який відверне від нас ті стріли ворога. Наша безперервна молитва – свідчення перед Богом, що ми вибираємо Його захисником свого життя, що ми уповаємо на Бога. І якщо цього не робити, якщо залишитись сам на сам зі своїм ворогом, якщо уповати тільки на людську силу, ми не зможемо протистояти цьому. Згадайте царя Давида. Малий юнак, який вийшов проти Голіафа, величезного воїна, озброєного, щит якого, як каже Біблія, Старий Завіт, був в зріст, людський зріст. Але Голіаф його носив. І той Голіаф зневажав ізраїльський народ, зневажав Бога. Що зробив Давид? Помолився Богу, попросив Бога захисту. Результат – маленький камінчик вбиває великого Голіафа, перемагає мале місто. Гедеон, який мав тільки 300 воїнів, але зміг здолати велике військо ворога. Той самий Самсон, як поки довіряв Богові, поки був вірний Богові, був сильний. Розумієте, довіритись Богові – це означає поставити Бога перед нами. Це сам Господь Бог, той, який уклав закони цієї природи, той, який уклав цей світ, він стоїть перед нами. Той, якому підпорядковується все, і вітер, і вода. Той, який здатен змінювати закони природи, бо він їх творець. Ось такого захисника ми собі беремо тоді, коли щиро стоїмо на молитві. І так, як сказано в цьому стиху, що не зможе тоді ворог стати перед нами ні зі щитом і пустити стріли в наше місто, тобто в нашу країну. Не зможе звести валу, щоби з нього обстрілювати нашу країну.
Допоки Бог буде нашим щитом. Тож молімось і вибираємо правдивого захисника. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, всю нашу Україну, всіх наших захисників, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і здорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших воїнів. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, поліції, прикордонників, наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра в 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!